У неділю на селі, у веранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Крума ж курява стояла, дівчатка танцювали і парубки. <laughs> Уже й кінець. А ну ти іншу, та й це добра. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсідки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Найкращий хлопець, та й байстрюк, байстрюк собі, так ще убогий, і так нікому не до його. Стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає, та дивиться і завмирає на титарівну, а та в квітах, мов намальована, стоїть. Сама собі і на Микиту неначе глянула. Горить! Горить Микита в сірій свиті, шелягу виймає і за того остатнього музику наймає, і на рівню титарівну танець вітає. Очепися, пройдисвіте. І зареготалась титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Не сміялась титарівна з того бідного Микити. Насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівно, заплачеш небогу за ті сміхи. А як же Микита? В далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала. Яка лягла, така і встала, мов одуріла. Що робить, сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара та й годі, титарівно. Недобрий час того Микити ти насміялася. Стало жаль тобі його? Нудьга, печаль.